Слава Ісусу Христу! Всім благословенного дня, благословенної неділі. Кожний, хто перекличе ім'я Господнє, той спасеться, каже Святе Писання. А також в Писанні сказано: безперестанно моліться. Нам церква показує особливих угодників Божих, які реалізовували в житті оце вміння молитися, тому що в нас може бути така уява про ці слова, що для молитви потрібно стати в особливому місці, в особливій одежі, перед особливими іконами, і лише тоді ми можемо молитися. І тому ми часто так кажемо, що ну не мав я часу зранку помолитися, і ввечері прийшов стомлений додому, і теж не помолився. Але молитися можна безперестанно, навіть тоді, коли ми займаємося якимись своїми справами, особливо так, як ми з вами живемо у селі. І наша робота не завжди потребує, далеко не завжди потребує того, щоб також був зайнятий і наш розум. Більше ми фізично працюємо, і це сприяє тому, щоб ми під час своєї праці могли би творити молитву. І тому в церкві православній є така традиція творити Ісусову молитву. Цю молитву творять усі монахи, і не тільки монахи, а також і миряни теж дуже часто моляться цією молитвою. Відношення до цієї молитви якесь є в певної частини богословів таке особливе. Вони кажуть, що не кожному можна творити Ісусову молитву, для цього потрібне особливе благословіння, <clears throat> але якщо так підходити до цього питання, то це означає, що ми Ісусовій молитві, яка звучить, власне, «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного», надаємо якусь особливу силу і вагу і вирізняємо її з-поміж інших молитов, а це вже попахує якимось шаманізмом. Тому що хіба «Господи, помилуй» молитву можна творити, а Ісусову молитву не можна творити без благословіння? Це, мабуть, не зовсім правильний підхід до, взагалі до молитви. І, але чому все-таки у багатьох ну, богословів є таке обережне відношення до таке обережне ставлення до Ісусової молитви? Справа в тому, що коли людина починає творити Ісусову молитву безперестанно, повторюючи «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного», вона з часом може допустити у своє серце таку думку, що вона особлива, що вона подвижник, що вона має особливу Божу благодать, і в, так, в такому випадку вона може впасти в так званий стан прелісті, тобто духовної самоомани. І це справді є дуже шкідливе. Але для нас, мирян, якщо ми будемо завжди мати на пам'яті свої гріхи, свої прогріхи, якщо навіть прийде такий момент, що в нас десь закрадеться думка, та от я вже молюся, в мене так все добре складається, я відчуваю таку Божу благодать, мені так добре під час молитви. От, якщо ми будемо згадувати свої гріхи, То Господь, бачачи наше смирення, убереже нас від таких великих спокус. Набагато більша проблема, якщо ми взагалі не будемо молитися. І тому тих, хто так застерігають мирян від творення Ісусової молитви, якраз і багато хто називав, що вони самі в прелісті перебувають. Тому що Ісусова молитва, вона як дихання допомагає людям боротися із своїм гріхом, ну і постійно бути перед Господом, так як сказано про Авраама, що він ходив перед Господом, і це було поставлено йому у праведність. А що таке ходити перед Господом? Думати про Господа. В цьому ж хіба це гріх думати про Господа? Хіба гріх говорити постійно: Господи Ісусе Христе, помилуй мене? От, і тому ми <clears throat> бачимо таких багато подвижників навіть і нашого часу, які поклали в основу свого спасіння саме якраз творіння оцеї молитви: Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Це і нині канонізований Йосиф Ісіхаст. Він навіть і благословляв читати молитву Ісусу під час церковних богослужінь. Це наш апостол нашого часу, Паїсій Святогорець, який багато говорить про Ісусову молитву, та не лише про Ісусову. Він розповідає, що знав чоловіка, який жив дуже спасенним життям. Він працював, був простим, не мав якоїсь особливої освіти в селі, виконував звичайну просту роботу, але він постійно говорив молитву «Отче наш», яку робить справу, і собі каже в простоті серця молитву «Отче наш». І його так і називали, того чоловіка, «Отче наш». Нещодавно спілкуючись із парафіянином, ну це вже трошки пройшло часу, коли відвідав домів, домівки із йорданським благословінням, ну, говорив благословення певне, певні побажання. От, і кажу до чоловіка: от ви працюєте в сільському господарстві, ви часто виїжджаєте в поле на тракторі, заходите в загонку, от і читаєте молитву. Каже: батюшка, я так і роблю. От поки зайду в кінець, прочитаю молитву «Отче наш». І мені так радісно стало, що чоловік, працюючи у тракторі, читає молитву. От і тому, дорогенькі, сьогодні нам церква згадує святого Григорія Паламу як одного із основоположників, або навіть, правильно сказати, основоположників так званого ісіхазму. Ну, ми не будемо сьогодні про ісіхазм, можливо, колись іншим разом. Але давайте ми, чому нам церква от пропонує цього святого? Та тому що це була основа всіх монахів, коли вони починали творити внутрішню молитву, коли вони молилися і постійно перебували перед Господом. Спочатку потрібно Ісусову молитву творити просто усно. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. І потрібно говорити або вголос, або пошепки. І тоді з часом проходить навик. І людина зможе вже набагато легше її творити, бо коли ви спробуєте, вона не, не зразу буде у вас получатися. <clears throat> І вам буде важко її творити. І тому е, так і рекомендують наші подвижники, щоб ми е, спочатку усно, вголос, можливо, е, верніше вголос, щоб ми промовляли слова молитви, щоб е, з'являвся так званий духовний навик до цієї молитви. А потім, скільки Бог дасть, коли прийде оця звичка, то людина зможе на протязі дня е, творити цю молитву, можливо, на десять разів повтори: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Можливо, вона е, більше промовить, можливо, сто разів. Ну, дехто, можливо, навіть і бере чотки, і по чотках молиться, і творить Ісусову молитву. Але це все треба робити, дорогенькі, у простоті серця. І людина буде мати духовну радість. За допомогою цієї молитви ми будемо страх проганяти. За, за допомогою цієї молитви ми будемо на Господа уповати. Ну, є така умова <clears throat> для творіння Ісусової молитви, що коли ми промовляємо слова ці божественні, ну, саме найперше ми не повинні бути в злобі по відношенню до своїх ближніх. От, ну, і якщо якийсь є гріх, треба йти до таїнства сповіді, каятися в гріху, бо якщо ми перебуваємо у видимому гріху і будемо творити молитву, то ця молитва, ну, якби кощунственна. От, покаяння – це є основа будь-якої молитви і будь-якого спасіння. Ну, тому хай Господь нам, дорогенькі, допомагає не тільки під час Великого посту, але й взагалі постійно, щоб ми підносили свою молитву до Господа, особливо в такий час тепер випробувань, у час війни, для того, щоб проганяти різні помисли, які нас спокушають, які ослаблюють нашу віру, які вселяють страх в наші серця. Ісусова молитва нам допоможе. Господь хай нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.